Станом на 12 годину ночі ми маємо семеро загиблих, які знаходилися всередині будівлі, в яку влучила ракета. Щодо типу озброєння, то, скоріш за все, це була крилата ракета. Щодо будівлі, то це трьохповерхова будівля житлова, це гуртожиток для людей, які мали ваду слуху. Щодо того, яка кількість знаходилася всередині, то попередньо декілька десятків осіб були всередині в момент влучання ракети. Це приблизно там від 20 до 40 людей. Наразі на місці працюють рятувальники, які розбирають завали. Після закінчення їх роботи на місці будуть працювати слідчі поліції, прокурори, які будуть здійснювати документування злочинів, які вчиняє Росія. Щодо мети їх роботи, то це фіксація типу озброєння, виду озброєння, з якої сторони ця ракета ворожа влучила в будівлю. В подальшому ці докази будуть використовуватися у Міжнародному кримінальному суді для того, аби довести вину Росії у вбивстві мирних людей та аби заставити Росію виплатити репарації та зафіксувати злочинні дії посадових осіб, саме військовослужбовців, які приймають рішення щодо обстрілів мирних кварталів міста Харкова та інших міст України. Щодо мети обстрілів, то у діях росіян жодних розумних дій не вбачається в тому, що вони роблять. Можливо, в черговий раз вони не влучили туди, куди хотіли. Можливо, вони здійснюють, тероризують мирне населення Харкова, аби люди виїжджали, або аби люди вони від цих обстрілів вони приймали якісь рішення, вони впливали якось там на державу. Але ми стоїмо, ми фіксуємо, ми захищаємо нашу країну. Можливо, в діях російської армії є як аспекти залякування, так не виключаю аспекти того, що, можливо, це в черговий раз вони не влучили туди, куди вони хотіли. Від цього не легше, адже гинуть мирні люди. Прокурорами буде внесено кримінальне провадження за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України, а саме це порушення законів та звичаїв війни, оскільки від обстрілів російської армії в черговий раз загинули мирні люди.
Сверху режут, крышу пацаны проливают.
Шли домой и услышали, как просто летит ракета, такой звук и нереальный бабах, просто бабах. На нас ветки посыпались. Я не знаю, как мы с мужем просто успели добежать домой.
Я всю жизнь работала, чтобы что-то купить, приобрести, не воровала, не убивала, сама зарабатывала. А теперь что я? Ну, один длинный коридор, и у каждого своя комната. Ну, человек в этом доме.